Сервіс триста шістдесят – це пропозиція повністю модульних послуг, створена на основі ваших потреб. Будь-яких, навіть доволі унікальних. Неважливо, чи ваш пріоритет – оптимізація продуктивності за допомогою інтелектуального планування технічного обслуговування на основі даних, або ви працюєте з особливо критичними перевезеннями, де час безвідмовної роботи завжди є ключовим пріоритетом. Саме тому ми пропонуємо сервіс триста шістдесят у чотирьох різних пакетах. Від комплексного і навіть проактивного покриття кожного гвинтика для тих, хто обирає аутсорс для технічного обслуговування і ремонту автопарку, до базового функціоналу з цифровими інструментами та аналітикою, а також розумними та гнучкими планами технічного обслуговування для кожного окремого транспортного засобу на основі його реальної експлуатації. І, звичайно, опціями для кожного, хто потребує щось середнє між максимальним і мінімальним наборами послуг. Неважливо, куди ви їдете, пропозиція «Сервіс триста шістдесят» завжди залишається незмінною, надаючи доступ до нашої широкої мережі послуг, де технічний персонал Scania забезпечить використання лише оригінальних запчастин і компонентів та встановить їх відповідно до специфікації. І, звичайно, кожен з наших пакетів може бути налаштований під ваші конкретні потреби, включаючи саме ті послуги, що можуть покращити вашу діяльність та бізнес. Адже саме в цьому суть послуг «Сервіс триста шістдесят», щоб гарантувати, що ви завжди максимально використовуєте потенціал свого бізнесу.